Дітки, послухайте загадки та відгадайте, про кого в них розповідається. Маленьке, сіреньке, а хвостик як шило. Мишка, вірно. Хоч годинника немає, вранці він нас піднімає. Кожен прокидається, сонечком вітається. Півник, молодці. Подивіться, а що це у нас? Цей колосок недаремно тут, адже сьогодні на занятті ви вирушаєте у казкову країну, де послухаєте казку «Колосок». До вас на заняття завітали казкові герої, які є головними героями цієї казки. Півник та дві мишки. А як їх звати, ви дізнаєтесь, коли послухаєте уважно казку. Приготувались? Молодці!
Українська казка «Колосок». Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник раненько встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав півник у дворі та й знайшов пшеничний колосок.
Круть, верть.
Став гукати півник.
Гляньте, що я знайшов.
Поприбігали мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити?
А хто молотитиме?
Питається півник. Не я, отказує одне мишеня. І не я, каже й друге мишеня.
Я обмолочу.
Каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок, та й знов гукає.
Гей, круть, хай верть, гляньте, скільки я зерна намолотив.
Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоти.
А хто понесе?
Питає півник. Не я, вигукнув Круть, не я, вигукнув Верть.
Ну, то я однесу.
Каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі далі граються, у довгі лози скачуть. Прийшов півник додому. Знов кличе мишенят.
Гей, круть, хай верть, я борошна приніс.
Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півнику, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти.
Хто буде місити?
Питає півник. А мишенята знов своє. Не я, пищить Круть, і не я, пищить Верть. Подумав, подумав півник та й каже.
Доведеться мені самому.
От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі.
А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Аж ось і спеклись пиріжки. Поймав їх півник, виклав на стіл. А мишенята вже тут, як тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А який я голодний, каже Верть. Та й посідали до столу. А півник до них.
Стривайте, стривайте. Ви мені спочатку скажіть, хто знайшов колосок,
Ти, кажуть мишенята.
а хто його обмолотив,
Теж ти, вже тихіше відказують Круть і Верть.
а тісто хто замісив, піч витопив, пиріжків напік.
Ти, вже зовсім нижчичком пропищали мишенята.
А ви що робили?
Нічого сказати мишенятам. Стали вони вилазити з-за столу, а півник їх і не затримує.
Хто ж таких ледарів пирогами пригощає?
Дітки, щойно ви прослухали казку, тому зможете відповісти на запитання. Як звуть головних героїв казки? Як ви гадаєте, чи можна так поводитись, як мишенята? Чому? Чи сподобалась вам казка? Малята, відгадайте загадку, про кого в ній розповідається. Як знайшов він колосок, борошна змолов мішок, пиріжків напік і з'їв, ледарів не пригостив. Півник. Молодці. Малята, дякую за увагу. Ви сьогодні добре працювали.